Я вітаю всіх наших глядачів. Ось так от непомітно вже й прийшов кінець дві тисячі дванадцятого року. І, безперечно, в ці дні всі ми зайняті тим, що о, обов'язково розмірковуємо, що приготувати на святковий стіл і що для цього купити. Безперечно, хочеться приготувати щось таке новорічне, святкове, неповторне. І саме про таку страву я хочу вам сьогодні і розповісти. Ми зробимо новорічний торт у вигляді ялиночки. Ідея, можливо, і застаріла, вона вже, можливо, багато раз і е, була вже використана. Ну, а в нашій програмі цього ще ні разу не було, і ми ні разу з вами цей е, салат не готували. Тому я пропоную приготувати салат із курки з ананасами, ну а потім уже оздобити його у вигляді ялиночки. Тобто буде це такий гарний, е, красивий ананас, альтернатива традиційному тазику ма-, е, олів'є. В першу чергу, що ми будемо брати для цього салата? <clears throat> Будемо використовувати відварене філе курки десь приблизно триста грам. Також будемо використовувати па-, е, використовувати пару відварених яєць, одну ріпчасту цибулину середнього розміру, три відварених картоплини, ті ж самі консервовані ананаси, ну я тут їх беру небагато, ви можете брати їх десь грам сімдесят п'ять сто, для того, щоб вони дали тільки такий цікавий нюанс нашому салату, а не вносили, е, сильний смак. Крім цього, ми ще будемо використовувати десь дві-три столових ложки консервованої солодкої кукурузи. Прикрашати все це будемо зеленню кропу, але я хочу запропонувати вам приготування домашнього майонеза, і саме домашнім майонезом ми будемо заправляти цей салат. В першу чергу, що ми будемо робити? Будемо підготовлювати всі продукти для приготування салату. Відповідно, ми будемо відварене охолоджене філе різати, е, тоненькими, дрібненькими кубиками. Кубики повинні бути десь нуль п'ять нуль сім, е, сантиметра товщиною. І, е, відповідно, е, такі дрібненькі кубики дадуть можливість нам створити оцю саме гірку. Ну, а оскільки ми будемо використовувати ще й домашній майонез, а він буде набагато густіший, ніж той майонез, який ми можемо купити, то, е, цей домашній майонез дасть можливість нам скріпити гарно оцей салат докупи, щоб ця гірка у нас не розпадалася. І тепер ми, е, можемо підготувати миску, в якій ми будемо змішувати цей салат, і будемо сюди по черзі додавати всі, а, продукти, які ми нарізуємо. А, цибулю можемо порізати більш дрібненькими кубиками. Вона нам необхідна для того, щоб цей салат у нас мав такий повний гарний смак, злегка був гостренький, завдяки цибулі відчувалася свіжість. До речі, а, оцю зелень кропу ми також можемо, а, частину посікти і додати у цей салат. Тобто використовувати кріп не тільки для прикрашання, а ще й для того, щоб зробити такий більш повний аромат цього салату.
Картоплю ріжемо кубиками, такими як курку, і знову ж таки перекладаємо у ту ж саму посудину, у миску, в якій ми будемо змішувати цей е, салат. І е, яйця також ріжемо кубиками і е, додаємо до решти продуктів. Фактично у нас залишилися тільки кукурудза, яку різати нам не треба. І у нас залишилися ананаси. А от ананаси треба буде все-таки подрібнити. Ну що ж, тепер можемо одразу пересипати сюди а, кукурудзу. Як я казав, десь дві-три столових ложки кукурудзи. А от оці шматочки ананасів нам треба а, більш дрібно порізати на кубики, щоб вони відповідали розміру кубиків курячого філе, а також кубиків картоплі. Ну що ж, для того, щоб приготувати майонез, найкраще буде взяти міксер. Можемо використовувати також і блендер, а можемо використовувати звичайну мутовку, тобто віничок. Тоді нам прийдеться набагато більше зусиль витрати, витратити для приготування майонезу. А суть у нас буде яка? Ми для цього майонезу будемо використовувати <clears throat> два сирих жовтка і склянку олії. Ну, фактично, я хочу зараз створити практично майонез провансаль, тобто майонез на оливковій олії, але кажу, чому фактично, тому що використовувати ми будемо не оливкову олію, а більш дешеву. Наш продукт — це буде у нас олія кукурудзяна. І от саме кукурудзяна олія, вона дуже схожа за своїм складом на оливкову олію, вона досить поживна. І е, таким чином ми створимо е, цей салат не такий важкий для нашого організму, тому що саме у торговій марці «Молодість» міститься і вітамін Е, і поліненасичені жирні кислоти, які набагато корисніші, ніж жирні кислоти. Тобто це буде більш у нас здоровий, живий майонез. Що ми робимо в першу чергу? Ми будемо розділяти білки від жовтків. Білки ми використовувати сюди не будемо, а самі е, сирі е, жовтки ми будемо використовувати, <clears throat> перекладати їх будемо у міксер. А, тобто, як ви бачите, на два а, жовтка ми будемо використовувати аж одну склянку олії. Оце найцікавіший момент у приготуванні цього майонезу, тому що лецитин, це емульгатор, який міститься у а, жовтках, він буде зв'язувати цю олію, і у нас буде створюватися отака консистенція, тобто у нас буде емульсія, яка і називається соус майонез. А, найголовніше для того, щоб отримати оцю емульговану масу, ми повинні, перш ніж а, вливати туди олію, ми злегка розтираємо ці жовтки і потім олію починаємо додавати по одній краплинці. Краще для цього нам буде використовувати чайну ложку.
Кожну наступну краплинку олії додаємо тільки після того, як жовтки вберуть і зв'яжуть попередню цю краплинку олії. І кожного разу ми порцію олії будемо збільшувати. Але тільки після того, як попередня порція буде зв'язана, як вона буде вже емульгована. Отже, приступаємо до приготування майонеза. Розтираємо жовтки. Якщо ви робите все правильно, додаєте невеличкими порціями олію і кожну наступну порцію додаєте тільки після того, як емульгувала попередня, то дивіться, зараз у мене утворився отакий соус, як ви бачите, він такий вже густенький, але я додав сюди ще тільки пів склянки олії, у мене ще попереду пів склянки. Тобто, знову ж таки, старанно розмішуючи, продовжуємо додавати олію в цей соус. І о, кожен раз ми збільшуємо порцію. Знову ж таки, збили, розтерли до однорідного стану і знову додаємо порцію більше, ніж наступна. Поки не вбереться вся оця олія. Одна склянка на два жовтки. Що ж, коли майонез готовий, у нас е, така суміш утворюється, вона навіть не кремоподібна, я б сказав би тістоподібна. Подивіться, який надзвичайно густий цей майонез. Е, І е, тепер ми повинні його заправити, тобто ми можемо сюди додати трішки цукру, трішки солі, гірчицю, оцет і, безперечно, свіжо е, змелений перець. Е, після цього у нас уже майонез буде мати е, закінчений смак. Якщо він буде дуже густий, то ми можемо додати сюди ще е, трішки холодної кип'яченої води. Отже, перець я вже додав, додаю чайну ложку оцту і одну столову, одну чайну ложку готової гірчиці. Хочу звернути вашу увагу, що от в процесі якби заправляння цього майонеза тією ж сіллю, перцем, цукром, ви можете створити якийсь такий свій неповторний майонез, додати туди, наприклад, чи то мускатний горіх, чи ще якісь е, приправи, які вам більше подобаються, і зробити цей майонез більш таким е, насиченим. Після того, як ми сюди додали оцет, майонез стає трошки такий рідший. І тепер ми можемо цим майонезом заправляти наш підготовлений вже нарізаний салат. Ну і потім уже формувати його. Ну і тепер уже формуємо а, цей салат. Я взяв а, два листка А чотири, з'єднав їх у А три, оскільки в мене під рукою третього формату не було, з'єднав їх скотчем і о, зробив таку форму конусну для того, щоб ми змогли сформувати салат у вигляді цього конуса. Цей конус потім ми перетворимо на ялинку. Безперечно, прямо в сам папір нам буде незручно все це формувати, тому що папір обов'язково швидко розкисне. Тому я обгорнув цей конус фольгою, надав йому о, форми цього конусу. І тепер фольгу перекладаю вниз. Це дає нам можливість затрамбувати салат безпосередньо в саму фольгу, і е, папір не буде у нас е, швидко так розкисати. Обов'язково всередині ми перевіряємо, щоб не було складок, які можуть зайти е, в сам салат, і тоді е, ми, коли будемо знімати цю фольгу, то вона нам зіпсує е, цю всю конусну форму. Коли ми все це перевірили, починаємо потрошку е, закладати оцей салат. Як ви бачите, він не рідкий, він досить таки густенький. І притрамбовувати. Тобто, заклавши ложку, ми цю ложку салата притрамбуємо, щоб не було ніяких пустот. Додаємо наступну, і ще так наступну, і обов'язково підрівнюємо, щоб у нас рівномірно наповнювалася оця конусна форма. Останній штрих: ми підрівнюємо денце ялинки. Якщо у нас була зайва фольга і папір, то ми обрізаємо саме по об'єму нашого салата, вирівнюємо і тепер можемо вже формувати саму ялинку. Тепер ми знімаємо цю нашу форму, обережно знімаємо фольгу з салата, щоб не розвалити конус. І приступаємо до прикрашання цієї нашої новорічної ялинки. Ну що ж, тепер наступає така сама кропітка робота. Ми будемо робити хвою нашій ялинці, використовуючи листочки кропу. Для цього ми будемо ці листочки розміщувати цією зеленню вниз і притискати до поверхні салата, щоб вони ніби приклеїлися. Бажано, щоб цей кропчик у нас був такий свіжий, щоб він гарно надавав форму цій хвої. Ну а також, крім кропу, ми можемо використовувати і зелень салату, і також можемо використовувати і зелень петрушки. Тобто покриваємо цю ялинку від низу, заходячи на нижні частинки до верху, створюємо своєрідну хвою. Що ж, за кілька хвилин цей салат перетворюється на ось таку цікаву зелену ялинку з кропу. Безперечно, хочеться її якось прикрасити. Для цього ми можемо використовувати той майонез, який у нас залишився, зробити з нього такі білі іграшки. Але для того, щоб о, були ці іграшки на ялинці ще більш красивіші, можна використовувати насіння граната, тобто зерна граната, і також можна використовувати сюди калину, яку ми можемо посадити прямо на, на крапельки майонезу. І тоді вона стане у нас така казкова, красива і новорічна. Якщо у вас нема під руками ні того, ні того, ми можемо просто відварити моркву, цю моркву порізати такими трикутничками, а, імітуючи е, іграшки на ялинці. І гострою частинкою ці трикутнички встромити безпосередньо в сам салат і зімітувати ось так м, е, ці а, іграшки на ялинці. Ну і, безперечно, саму о, маківку ми повинні якось е, зробити, щоб вона була у нас така красива. Для цього ми також можемо зрізати шматочок моркви або взяти відварений буряк, взяти ось таку е, е, форму з- е, квіточки, вирізати із цієї моркви відвареної е, таку красиву квітку, і цією квіточкою ми можемо прикрасити е, е, верх цієї цікавої ялинки. Ну, обов'язково ми повинні її зафіксувати на поверхні. І за кілька хвилин у нас буде вже така а, гарна, красива ялинка. А, У мене ще залишився майонез, <clears throat> тому е, можна цим а, майонезом зімітувати такі м, снігові а, замети біля самої ялинки, випустивши його із е, корнетика або з кондитерського мішка із е, рівним зрізом або з трубочкою з прямим зрізом у вигляді своєрідних таких ніби, ніби е, пагорбів. Ну і тепер результат нашої роботи. Як ви бачите, ялинка е, має такі засніжені е, частини з майонезу знизу. Також е, кілька шматочків цедри з лимона, е, які додадуть і аромат, і створять ефект такого серпантину. Ну і я думаю, що цей салат, він абсолютно зараз уже і не схожий на салат, а все-таки це новорічна ялинка, яка буде стояти у вас на столі. Думаю, що такий рецепт вас зацікавить. Пам'ятайте про те, що у нас є е, інформаційні спонсори. Якщо ви не вспіваєте, не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди знайдете їх на сторінках нашого інформаційного спонсора газети «Акцент», а також газети «Только ти». Єдине, що хочу побажати – вдалого, веселого, гарного нового року. І до зустрічі вже у дві тисячі тринадцятому. До побачення!